Ми вже тут. Так, щоб не казали, ми не злодії, у нас є ціла от в'язанка ключів від усього, від всіх комор, і є дозвіл. Так, ці вроді би звідси. Так. О, ми вже тут. Так, тут що? Тут десь має бути світло. О, є світло. О, це тут вообще красота у нас. Так. Так, ну от такий у нас тут общий план цього горища. Ну, як на горищі, чого лиш тільки немає. О, прес є. Давайте зліва направо підемо. Що у нас тут є? Які скарби? Ну тут таке, тут банки на консервацію різні, різні різності. Так, чекай, ну, може ще фонарик включити. Так, то що там за коробки? Так, що у нас є? Тут, о, тут ще що? Щось сушилося. Так. Тут що в коробках? Коробки пусті. Якісь брезенти. Це тут дитячі ігри. Запаковані. Да, є гра. Така. Не будемо вже її розпаковувати. Дивіться, що у нас тут? Футбол. Хто грав такий футбол? Футбол такий є, так. То, щоб скакати, це що у нас тут? Тут, так поняв, дитячий все. Ух ти! <laughs> Це, блін. Китайський, блін. Чупа-чупс, блін. О! Що таке? Але палички всі. Кому потрібно? Палички до першого класу. А, тут все є у кума. Тут що є? Ой, такі є навіть. Колись шукали таке. Ну, так, добре. Це все. Так зрозумів, тут <clears throat> дитяче, це що якісь. Орел один. І от. Фу. Орел другий, той менший, цей більший. Це що таке? Якісь. А, це для пічки, не. Скоби, щоб робити на піч. Проволока на це бутиль, ух ти. Оба! Айка.
Дерев'яна ваза, блин. Антикваріат. Золота нема там? Нема. Так. Це хто тут? Ялинка. Ялинкові прекрасно. Це для вулиці. Так, ух ти. А вона. А що це таке? Якісь горщики. Що це таке? Якась китайська фігня. Оба. Але знайшла? Так. От хвостик, от хвостик. Де я, там вона вже прибігла сюди за мною. От не залишай її. Як на горищі. Тут то є. О. Це у нас. Ось. Це він такий файний. Це Дід Мороз. О. Ей, який. Майже новий. Ну, гаразд. Кладемо його цього дідушку на місце. Так, це що тут? А це, мабуть, новорічні іграшки. Ну, ладно. Це все тут, бачу, лежить новорічне. А що тут? Якась теж дріб'язок. Це хто така? Нелуска. А де катушка? Нелуска катушка була колись. Так, добре, це що? Це що тут? А, це новорічний дощик з гірляндами. Тут такі кс. Кажуть, о, вентилятор. Б. Так, а що він ще й працює? О, розетка, це що таке? Щоб не було жарко. О, ще й працює, так. Далі, що у нас тут є?
Що то? А, то ці грибки до пінопласту. Пакетів. Труби різні. Таке, ну. Сушарка. Ну таке, короче, сміття як на горищі. Так, тут що у нас цікавого? Так. Тут у нас якісь капці. Так, прес. Ну, старий радянський прес. Так, тут що? Якісь. Ну, чи всякої зарази. Там обої, шпалери бачу, лежать. Тут так зрозумів. Тут взуття лежить. Так. Що тут у нас є? О! Нікому не потрібно. Як кажуть. А де тут до них зразу і наколінники є, і напальчники, і рюкзаки, так, що тут чайники, то якісь капці. Це що? <clears throat> О, щось цікаве. Ну, подивимося. Що це таке? Вилки різні. Така. Ну, це стара вилочка. Мельхіорова. Ну, оце такі це. Це нержавійка. Це одна що така вилочка із старих. А це такі. Тут нічого. Нічого цікавого. Добре. Ми нічого не беремо. Ми не злодії. На місце. Так. Це сюди. Так, це що це? О. Це що таке? Поняли, що це? Це вилки і ложки алюмінієві.
Тут що? Пуста коробка. Аба. Дж. Зайця. Кому зайця надо? Ой, такого зайця побачиш, <clears throat> можна і обділатися. Ух ти. Щось бачу. Телефони. А де? Ще. Ще. Так. Ну, зараз хвилинку. Так. <clears throat> Виклав з коробки. Колекція телефонів. Оцей, зрозуміло, що утопленик. Цей. Оце у нас Samsung теж. Розкривушка вже такі. Ну, тут все, звісно, вже мертве. Такий Самсунчик. Жабка. Ерго. Круті телефони. От самий крутіший з них. Samsung. Самий крутий телефон колись був. З антенкою, з батарейкою, майже новий. І саме. Неудобно відкривати. Хвилинку. О, який. Найкрутіший телефон був у свій час. А зараз дрова. Ну, Samsung теж. Таке все. І це Samsung. А це що ж? Motorola, блін. Капець. Нові. Ну, такі як от поки скарби. Так, складаємо назад. Так. Продовжуємо далі. Так, це ми поклали. Ось сюди. Так, тут що у нас? Це хто такі? Ух ти. Що це таке? Це що таке? І один у полі воїн. Що це таке? Зараз гляну, так тут нитками замотано. І вірьовочкою. Ага. Якісь. <clears throat> Це діти собирали. З конфет. Бумажки різні. Тофіки, шмофіки. Ну, таке. Тут, коротше, аба.
Тут, коротше, можна дивитися до слідуючого ранку. Добре. Ми зрозуміли, що це таке, кладемо на місце. Так, це що таке? О, ух ти, так. Це ми лишимо на потом, на огляд. Іншим разом це кладемо на місце. Так. Це що? Це пуста коробка. Так. Це пусте, це пусте. Що це таке? LG. Якісь кронштейни. А, це під телевізор було. Що це у нас тут? О, і ще й телевізор. Ладно. Так що, зайця нікому не потрібно, ні? Тут дві штуки, два зайця. По ціні одного. Кому потрібно, звертайтеся. Так, що у нас тут є? Ну, як кажу, тут це все ми дивилися. Так. Тут такого більш немає нічого. Це візьмемо, подивимося в слідуючому відео буде огляд і повернемо на місце. Так, добре. Я думаю, здається, все. Таке, йдемо звідси. А, кішку десь забув. Чи вона де вона є? О. Все. Зачиняємо. Все. Ключі в нас є. Це беремо на огляд. В слідуючому відео покажу, що там є. Ну, досить цікаве. Все, дякую, до побачення, до наступного відео.